Але ось ця книга, ви знаєте, чим вона мене здивувала? По-перше, цифровий друк. По-друге, відповідно, наприкінці тут ось ці старі світлини. До речі, частина в мене навіть є. І частина, відповідно, три штуки в мене вдома були. І, відповідно, все це сюди воно включено. А тепер мені хочеться ось що вам сказати. Значить, коли мені було сімнадцять років, а тоді, відповідно, Москва подарувала Німеччині Дрезденську картинну галерею. Це мене настільки схвилював, характеризував Алпатов, вчений із Москви, блискуче він давав відповідну характеристику і природу цього твору. Ви знаєте, і мовознавчий аспект, і літературний аспект, і есеїстичний, я просто захоплений був. Але ж ви не забувайте, що, відповідно, я вдячний, відповідно, моєму татові, а я народився, моєму татові було сорок п'ять років. Мені п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, до нього приходять його друзі. Іван Чернявський, це аристократ. У нього був, була, відповідно, трьохтомна історія всіх времен і всіх народів Вермана. І от коли я навчався, коли я навчався, то мене, відповідно, схвилювало дві книги, дві монографії. Перша книга – це, відповідно, Ріхард Мутер свого часу в Німеччині видав трьохтомник. Він був діловодом, тобто секретарем Миргородського художньо-керамічного технікума, і він мені розповідав, мені сімнадцять років, а мій тато і його друзі – це вже люди, які, відповідно, на пенсії. Він розповідав про Сластьона, про те, що, відповідно, він, директор підписав, значить, наказ про те, що Сластьон звільнюється в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Сластьон, відповідно, попросив в тисяча вісімсот сімдесятих роках професора Рубця Московської консерваторії, щоб він записав. Відповідно, Сластьон грає, а цей професор страшенно невдоволений, тупотить, кричить, це не так, це не так. В кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття до Сластьона навіть у Миргород приїздив Микола Лисенко і записував. Йому теж було важко записувати. Чому? Тому що, відповідно, там діатоніка простенька, а там ускладнення йде.
Запрошую до слова.